Що полтавці знають про СНІД? Щоб привернути увагу до проблеми, у Полтаві організували вуличну акцію. 40 волонтерів, студенти вишів провели анкетування.
Я проводжу опитування з приводу до Європейського тижня тестування на ВІЛ-інфекцію. В мене є 7 запитань, які я запитую в будь-якої людини. Вони мені відповідають. Також, якщо вони нам задають якісь питання, ми їм розповідаємо.
У центрі міста роздавали інформаційні буклети та розповідали, як убезпечити себе від СНІДу. Опитані волонтерами містяни і тестування проходили, і про хворобу знають.
Вважаю, що СНІД на сьогоднішній день це є карою Божою за беззаконня людей, за гріхи, які люди зараз творять. Тому, безумовно, що треба якусь проводити інформаційну політику серед людей, але не тільки пов'язано із профілактикою СНІДу, а в першу чергу з профілактикою моральності людей.
Щоб люди розуміли, що контакт з хворими на дану інфекцію не викликає цього захворювання.
Тестування дуже важливе, але особливо для молоді, тому що це дуже, ми знаємо, важка хвороба, яка невиліковна.
Пройти безкоштовне тестування на СНІД полтавці можуть у кількох місцях.
На Госпітальній 5 в обласному спідцентрі можна пройти в старій поліклініці, там є кабінет довіри, і для молоді можна пройти в клініці «Дружній до молоді» на Нікітченка 2.
Із 21 по 25 листопада напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який у всьому світі традиційно відзначають 1 грудня, в Україні проводять тиждень тестування на ВІЛ. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.